Beelink ME Mini. Це nas сервер, чи міні-ПК, чи nas сервер. Коротше кажучи, це мультипристрій, універсальний, дуже-дуже гнучкий у виборі операційних систем на 6 M2 NVMe дисків. Ось таких дисків. Ось такі диски можна використовувати. При тому, що він має два порти 2,5 гігабіта, в ньому Intel N150 процесор, 12 ГБ LPDDR5 пам'яті. І для nas сервера це класнюча конфігурація. І ви так мене відразу запитаєте, що ж там за операційна система, я вам скажу відразу, що там стоїть відразу в нас Windows система. Але її можна знести і поставити. А що можна поставити? Та все, що завгодно. Linux, Windows, а можна поставити, наприклад, TrueNAS, а можна поставити FNOS, а можна Unraid поставити. Це NAS операційної системи повна сумісність. А знаєте, що сюди ще можна поставити? XPEnology DSM 7. Оце дуже цікаво. І сьогодні я вам покажу. Саме цікаво, як він працює в мене у парі з Windows. Не буде, от давайте так, оглядовий в нас сьогодні такий, знаєте, дуже швидкий огляд у тому плані, що ми оглядаємо більше апаратну частину, а тестування як міні-ПК його не буде. Він працює як звичайний міні-ПК на Intel N150, яких в мене вже там завалом тих оглядів. Тут нам більше цікаво його сумісність. І я зміг поставити на нього DSM 7, я вам покажу, що він працює, покажу, що в ньому становиться винда. І знаєте, у чому його прикол? У тому, що в ньому є ще додатково eMMC на 64 ГБ, куди ви можете поставити, наприклад, операційну систему. А також можете поставити на системний диск на SSD 4, також туди ставиться ще додатково у мультизавантаженні може працювати операційна система. Ще й на USB-шку можете вставити. До речі, тут USB 3.2 одна штучка, USB Type-C одна штучка, USB 2.0 одна штучка. Ну і два 2,5 гігабітних порти, ще й Wi-Fi 6 на Intel AX101. Коротше, класнюча річ з неймовірним охолодженням, яке ми зараз подивимось, і дуже-дуже тихий. Але перед тим, як ми перейдемо дивитись і розпаковувати, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник, посилання у опису під цим відео, і чекаємо на висновки. Ну що, роздивимось цей Beelink поближче. Як ми бачимо, поверху у нас дифузори охолодження і понизу теж. Тобто в нас тут активне охолодження, зараз ви його побачите, і працює воно за принципом конвекції. Тобто тут є активне, яке забирає воздух, холодний воздух знизу і викидає його зверху. Бачите, у нас навіть там є такий простір для того, щоб цей воздух заходив. Тепер далі. Позаду отвір для живлення. Ось такий дріт в нас є у комплекті. Також у нас є HDMI-чик. Так, тут HDMI повноцінно працюючий, якщо підтримує операційна система. USB тут 3.2, є два LAN J45 на 2,5 гігабіти. Спершу це USB 2.0, а це USB Type-C, також 3.2 10 гігабітний порт. Більш тут нічого немає. Ну, я вже його розкрутив, щоб для вас навмисно. Відкриваємо і бачимо, що цей nas міні-ПК – це суцільне охолодження. Поясню, це, знаєте, оцей радіатор – це є весь міні-ПК. Увесь міні-ПК побудовано саме на радіаторі. В нас є плата, як у міні-ПК, по суті, десь з забором воздуху, і є в нас 6 посадових місць, таких посадочних місць, куди ставляться SSD-шники. M2, SSD, NVMe, чи ось тут можна SATA поставити. Це, до речі, системний диск. P3+ M2 228 80 – це Crucial. Щоб його зняти, тут багато ума не потрібно, воно навіть пальцями відкручується. Ось. І сам виробник рекомендує знімати наліпку, бо тут в нас термоінтерфейси для ліпшого охолодження. Ось, будь ласка, таким чином воно монтується. Просто вставили, закрутили. Тут широкошляпний в нас гвинтик. Ось. Він просто пальцями закручується. Давайте покажу. О, будь ласка, бачите, він закрутився навіть пальцями. При тому, що в нас вбудований блок живлення у цій частині, щоб замонтувати інші, ми просто-напросто беремо, відкручуємо, ну, я з цієї сторони, давайте, відкручуємо цей гвинт, знімаємо плівку обов'язково. Ну, я б рекомендував знімати оцю наліпку і ставимо таким чином. Тобто він буде конкретно прилягати до радіатору охолодження. Він буде максимально, максимально в нас холодний. При тому, що він практично не гріється, а охолодження в нас дуже-дуже тихе, 30, менше 33 дБ. Тобто я сюди такі різнопланові ставлю зараз. Звісно, якщо нагрібати, ми зараз ще з вами подивимось, яку максимальну ємність можна ставити, там вже пише сам виробник. Ось таким чином все зробили. О, все. Все в нас зібрано. Будь ласочка, поставили, закрутили, і вже у вас є готовий nas сервер чи міні-ПК за вашим власним розсудом. А давайте перейдемо, подивимося, скільки він коштує, і дуже-дуже оглядово подивимося, що ж я на нього вже ставив, з чим він сумісний. Тож, переходимо.
Ну що, подивимось відразу Aliexpress. 348 баксів, але не дивуйтесь, саме ця версія йде з 2 терабайтним M2 NVMe SSD Crucial P3+. Версія без диску коштує 218 баксів. Якщо знайду, закину у опис під цим відео посилання, бо там зараз є і це посилання, і інші, які ми знайшли вам саме від перевірених продавців, яких ми знаємо і де його можна купити. Я купував саме тут. Ну, ми відразу бачимо LPDDR 5 4800 МГц, 12 ГБ RAM. Так, це одноканальна пам'ять, бо це Intel Twin Lake N150, і тут, в принципі, один канал. Але для nas серверу цього більш ніж достатньо, при тому, що цей Intel підтримує енкодінг апаратний відео у режимі реального часу. 6 M2 NVMe SSD слотів до 24 ТБ сховища. Тепер далі. Охолодження вертикальне, дуже тихе. Давайте я піднесу зараз оцей мікрофон. Менше 33 дБ. Тобто він повністю тихий. І тут ще такий прикольний момент, бо тут у нас вбудований Power Supply Unit, це вбудований блок живлення усередину. Ну, 12 ГБ LPDDR5 ми вже сказали, є 64 ГБ eMMC вбудовано, тобто ви можете операційну систему встановити на eMMC, також можете встановити її на флешку. Ви можете встановити на четвертий, тут саме для системного завантаження доступний четвертий SSD диск, M2 диск. Його, до речі, четвертий можна ставити і SSD NVMe, і SATA 3. Два порти 2,5 гігабітні. Потім, що в нас по системам операційним? Можна ставити Windows, Linux. Ну, по віртуальним машинам, то вони так написали Proxmox і ESXi. А NAS системи FNOS, Unraid, TrueNAS. Тобто ви можете зайти на проект TrueNAS. Так, це одна, якщо ви знаєте, що таке TrueNAS, так, це одна, ну, українською труна звучить прикольно. Це одна з крутіших операційних систем для nas серверів. І вона повністю сумісна з цим nas сервером. Але це ще не все. Ну, окрім того, що там можна медіасистеми розгортати, Kodi, Jellyfin, Plex, Emby, це все зрозуміло. Але ж сюди можна встановити DSM 7. Через XPEnology, так, цей самий проект встановлення операційних систем Synology. Становиться він у режимі NAS SA6400, тобто є такий nas сервер, і це просто прикольно. Ви можете тут для домашнього кінотеатру, для, в принципі, для чого? Для чого nas сервер можна використовувати? Для бекапінгу, Для дата-центрів, для софт-роутеру, для будь-чого. При тому, що в ньому є ще Wi-Fi 6 модуль AX101 від Intel. Ну, те, що він тихий, от ми бачимо, вони навіть зазначають, що SSD в слоту номер 4 підходить як системний драйв M2 PCI Express 3.0 на X2 SATA 3. І SATA 3 сумісний. До речі, на один SSD, бачите, він сумісний з M2 NVMe різних форматів 2230, 2242, 2280, це типу розміри, і підтримує до 4 ТБ на один диск. Ну, що вони тут ще пишуть? Більш нічого цікавого для нас. Ми дуже оглядово зараз, ну це ми вже бачили з вами, дуже оглядово зараз подивимось на те, що в ньому є. А тут, вибачте, ми зупинимо наш огляд. Я вам поясню. Справа в тому, що ви зараз перед собою бачите деяке обмеження YouTube, яке на нас наклали до 10 грудня. І це дуже прикро, бо щось YouTube почав україномовний контент видаляти деякий, бо вони вважають його дуже-дуже шкідливим або небезпечним. Ну, наприклад, про TV Box Xiaomi, просто топ-10 причин його придбати, його взяли і видалили. Ну, якось так. Але де побачити повну версію цього огляду, бо до 10 грудня деякі огляди ми публікуємо на нашому резервному каналі Техномагія, де конкретно ви можете побачити мене і побачити саме повний огляд цього nas серверу. Ну уж вибачте, що так, не ми винні, це до YouTube питання. Тож, посилання опису під цим відео, я можу вам відразу сказати своє резюме, що це просто крутелезний девайс, ми його рекомендуємо, але я якось, знаєте, думаю, що, можливо, там ви побачите трохи більше цікавого.